Наші неймовірно прекрасні жінки. Доброго дня!
Дорогі наші жінки!
Шановні жінки, колеги!
Кохані наші жінки!
Дорогі жінки!
Яскраві наші жінки!
Яскраві і непереможні наші жінки!
Любі наші жінки!
Дорогі жінки!
Любі жінки!
Дорогі наші жінки, колеги! У цей святковий чарівний весняний день дозвольте привітати вас зі святом 8 березня та побажати тепла, радості та, звісно ж, оптимізму у кожному дні. Нехай в душі завжди панує весна, а на обличчі сяє усмішка. Нехай паморочиться голова від уваги та компліментів чоловіків.
На вулиці весна, не дивлячись на те, що повітряні тривоги, сніг під ногами, весна настане. Дорогі наші жінки, від усього чоловічого колективу хочу привітати вас, побажати вам здоров'я, міцного здоров'я, миру і щоб ваші очі завжди сяяли радістю. Хто, як не ви, буде нас надихати? Зі святом вас, зі святом весни!
У цей чудовий, яскравий весняний день я хочу вас привітати з днем 8 березня. Нехай і ці часи досить скрутні, і ми вже з вами друге наше свято зустрічаємо зовсім не так, як ми хотіли. Але кожна з вас навчилася жити і перемагати навіть у такі скрутні часи. Тому я бажаю вам, щоб всі мрії ваші легко збувались, бажаю вічної краси, щоб ви кращими залишались. Нехай чекає вас у всіх у кар'єрі лише перемоги і нові вершини. За кожну з вас нехай всі тільки вболівають. Цінуйте кожну мить життя, адже є тільки тут і зараз. Зі святом вас!
Хочу вас привітати з весною. Одна велика людина говорила, що нам всім не вистачає кохання і подорожей. Я хочу вам щиро побажати великого кохання в житті. Побільше подорожуйте, пізнавайте світ, пізнавайте себе в цьому світі. Всього-всього самого вам найкращого.
В цей чудовий весняний день я хотів би привітати прекрасну половину нашого колективу з чудовим святом весни. І хотілося би побажати вам, дорогі наші колеги, жінки, щоб завжди ви були натхненням для своїх чоловіків, для близьких, щоб вас оточували завжди неперевершені тільки люди і ті, що вас цінують і шанують. Будьте здорові і миру нам усім.
У найніжніше і весняне свято бажаю вам жіночих та дуже необхідних речей.
Миру в сім'ї, здоров'я в тілі, радості в очах, спокою в душі, любові в серці, легкості в ногах, приємних слів у вухах і красивих букетів у руках. І нехай вісімка буде незмінною життєвою супутницею. Зі святом вас!
Сьогодні ми хочемо привітати вас із чудовим святковим днем. На жаль, вже другий рік підряд він випадає на воєнний стан і не дуже приємні пов'язані з ним події. Але ж для нас це не привід здаватися чи сумувати. Ми всі хочемо привітати вас із цим чудовим святковим днем. І так, нехай трошки сумно, що вже другий раз підряд він випадає на військовий стан і його дуже неприємні похідні події. Але в цілому це ж не привід для нас здаватися і не святкувати, чи не так? Цей день завжди був особливим для кожної із вас. Для когось це можливість провести його з коханою людиною, для когось це день боротьби за рівність і права жінок, а для когось це просто хороший день для класного шопінгу. Варіантів мільйон, і саме головне, щоб ви всім цим насолоджувалися, кайфували і проживали своє життя наповну. І головне, щоб ви запам'ятали раз і назавжди, ви важливі для нас протягом всього часу і будете особливими завжди. Щосекунди, щохвилини, щогодини і протягом усього життя. Незалежно від дати.
У світле свято 8 березня я хочу побажати вам провести цей день подалі від плити та інших домашніх турбот, щоб усі, хто вас оточують, привітали вас в цей день з посмішкою та щирим серцем, відкритим для вас, щоб подарунки, які вам приходили в цей день, завжди нагадували вам про те, що ви є бажаними та любимими, щоб ваша сім'я ніколи не знала лиха та незгод, щоб на роботі всі ваші колеги завжди вас вітали з посмішкою і у всіх було добрий настрій та гарні учні, щоб начальство, звісно, завжди вас полюбляло, цінило та радувало своїм поглядом. Також хотілося б побажати від себе, що оскільки з вами вже працюємо багато років, щоб ми з вами завжди були радісні і допомагали один одному кожен день, щоб ні у кого не було ніякого лиха та незгод.
Ми, чоловіча половина, четвертина і менше нашого колективу, вітаємо вас з святом весни, 8 березня. Хочемо сказати, що без вашої уваги, без вашої допомоги, без вашої турботи школа не була б такою, як зараз. Бажаємо вам більше радісних днів, любові рідних, близьких вам людей, щастя, здоров'я на довгі роки і шану і подяку від нашого чоловічого колективу.
Вітаю вас з Міжнародним жіночим днем. Бажаю вам крепкого здоров'я, успіхів в роботі і бистрішої нашої перемоги і мирного неба.
Хочу вас привітати з святом. Ви у нас найкращі, найрозумніші, найкрасивіші. У мене не вистачає слів, щоб виразити вам своє велике спасибі за вашу роботу, за те, що ви з нами. Зараз я далі хочу вас привітати віршами. Цей день весни, яку ми ждали, я хочу побажати вам всього, що ви собі бажали, чого вам Бог іще не дав. Бажаю щастя і здоров'я, без міри радості й тепла, багато квітів і цілунків, щоб на душі була весна. Вам гарний настрій, щедре серце, терпіння вам і доброти, і сонця мирного в віконце на радість й довгі роки. Слава Україні! Слава нашим героїчним жінкам! Разом переможемо!